Вітаю вас, друзі, на черговій зустрічі нашої програми «40 днів молитви». Приємно, що кожного разу ви переглядаєте ці відео. Вірю, що ви поширюєте також у соцмережах своїм друзям. І кожного разу ми досліджуємо нову тему, яка відкриває істини. Для тих, хто хоче більше дізнатися, хочу сказати, що в описі під цим відео ви можете прочитати текст, який повністю відкриває дану тему. І також хочеться сказати, що скоро ви будете учасниками нової програми, яка носить назву «Бог говорить, але я думаю». Тому підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оголошеннями для того, щоб не пропустити цієї програми. А сьогодні ми продовжуємо нашу зустріч, і в гостях у нас Павло Кирилюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо роздумувати над темою «Зміна неправедності на праведність». Я думаю, що ця тема хвилює сьогодні кожного християнина. Як від неправедного, гріховного життя людина може стати праведною. І ми, читаючи Слово Боже, досліджуючи його і маючи уже життєвий досвід, можемо ділитися відповідями на ці запитання. Тому мені хочеться задати перше запитання. Чи може християнин стати праведним, підкоряючись закону Божому?
Ну, це якщо говорити про те, щоб виконати закон Божий і заодно стати праведним, ми знаємо, що за часів Ісуса Христа люди хотіли своїми ділами, виконанням закону, дотриманням всіх принципів засвідкувати, що вони стали праведними. Але коли ми читаємо послання апостола Павла до Римлян, 10 розділ з 1 по 4 вірші, там записано: «Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити свою власну праведність, не покорилися праведності Божій, бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує». Тому дуже важливо і виконання закону, але це не може дати праведності людині. Тільки прийнявши вірою Ісуса Христа, праведність Його по вірі, людина може стати праведною.
Дякую. Справді ми бачимо, що є певні складнощі у цьому питанні, тому що є своя праведність, яку людина хоче поставити перед Богом, і є Божа праведність. І наступне запитання хочеться задати, як Бог дає людям праведність у цьому світі? Як Ця праведність дарується, як її взяти у Бога, як її здобути?
Ми дякуємо за цей матеріал, який ми маємо, де якраз і роз'яснюється те, як отримати цю праведність і як Бог дає. І ми читаємо, що Бог знав, що йому доведеться прийти в цей світ і не лише померти за наші гріхи, а й подарувати нам свою праведність. Тому, коли людина приходить до Господа, визнає свої гріхи і просить прощення, просить, щоб Бог оправдав її і дав свою праведність, Господь обов'язково дасть свою праведність. І у посланні апостола Павла до Филип'ян, 3 розділі 9 вірш, записано, щоб знайшлися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, а з тою, яка через віру у Ісуса Христа. Тобто праведність Божа, яку Він дає людині через віру в Ісуса Христа.
Отже, <clears throat> чи можемо ми сказати, що Христос є нашою праведністю? То, що в Біблії є ось такі порівняння, що Господь дарує нам одежі, білосніжні одежі праведності. І стоїть запитання, як нам отримати ось цю праведність, яку Господь хоче нам дати, наче одягнути нас.
Ми, коли приходимо із своєю праведністю, ми читаємо у Святому Письмі, що вона як заплямований одяг. Тому ми приходимо такі, як є, а Господь уже дає нам або наділяє, дарує нам свою праведність, бо своєю праведністю ми нічого не можемо. Тому через прийняття Ісуса і Його велику любов до нас ми отримуємо Його праведність.
Можливо, ви зауважили в цих матеріалах, тут був ось така цитата, як Єлена Вайт описує те, що вчинив Ісус для нас.
А у книзі «Бажання віків», <clears throat> сторінка 25, вона пише: «З Христом чинили так, як того заслуговуємо ми, щоби з нами чинили так, як того заслуговує Христос. Засуджений за наші гріхи, до яких Він не був причетний, Він постраждав, щоби ми були виправдані Його праведністю, до якої ми не були причетні. Тому Він прийняв нашу смерть, щоби ми прийняли Його життя. Його ранами ми зцілилися».
І що це означає для нас, як ви розумієте?
Ну, Ісус Христос безгрішний, а ми грішні люди. І тепер за гріхи наші ми повинні були постраждати. <clears throat> А виходить, що Христос бере ті гріхи на себе наші, і Він страждає.
Але Він безгрішний, праведний, і от Він дарує нам свою праведність, щоб з нами поступили так, як Він того заслуговує або на що Він претендує. Тому ми дякуємо Богу, що відбулася така заміна, що Христос взяв все наше гріховне на себе, дав себе розп'ясти, пролилася кров, яка очищає, омиває нас. І ми дякуємо Богу, що це відбулося. Але ми маємо надію, що те, що заслуговував Христос, ми заслуговуємо завдяки Його жертві.
Дякую. Дорогі друзі, я думаю, що ми починаємо розуміти, що Господь дарує нам свою праведність. Тому нам не слід думати про свою праведність, про свої вчинки. Нам потрібно думати про те, щоб бути з Господом, щоб примиритися з Ним, щоб віддати Йому своє життя. І Він буде робити роботу очищення. Він подарує нам ці білосніжні одежі праведності. Я думаю, що про це варто помолитися сьогодні.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за Твою велику любов до нас, грішних людей. І особливо дякуємо Тобі за те, що Ти віддав своє життя ради нашого спасіння, Ти подарував нам свою праведність, Ти покрив наше гріховне життя, а ми взамін повинні Тобі віддячити тим, що ми не будемо далі роздумувати над тим, щоби згрішити, щоби ранити Твоє серце і завдавати Тобі болю. Прости нас, Господи, і допоможи нам жити, щоби заслужити Твою праведність, а коли прийдеш, бути в числі спасенних разом з Тобою у Твоєму царстві. Амінь.
Амінь.